Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і до нашого ефіру долучається за допомогою телефонного зв'язку політолог Михайло Басараб. Вітання, пане Михайле.
Вітання.
Доброго дня.
Пане Михайле, ну от і добігає, так би мовити, дедлайн для Української православної церкви Московського патріархату, 29 березня у нас завтра, і саме до цієї дати вони мали з'їхати із Києво-Печерської лаври, хоча от зараз вже лунають заяви про те, що вони не встигають вивезти все своє майно, яке вони нажили там за десятки років. Ну, дивно, звичайно, це чути про ченців, але ну ось така у нас церква і такі ченці. Але водночас бачимо, що ООН вже теж занепокоїлися і вважає, що обшуки в УПЦ МП можуть мати дискримінаційний характер. Як ви розцінюєте всю цю ситуацію довкола УПЦ МП, чи ж точніше треба казати РПЦ в Україні?
Ну, краще пізно, ніж ніколи. Звичайно, що відповідні рішення стосовно діяльності філії Російської православної церкви в Україні повинні були бути ухвалені вже давно. Тому що так звана Українська православна церква, треба додавати Московського патріархату або філія Російської православної церкви, це потужний майданчик для розгалуженої мережі російської агентури. І це не безпідставні звинувачення. Доказом цьому слугує величезна кількість доказів роботи українських спецслужб, слідчих органів, які не раз доводили і не один десяток разів доводили і ще доведуть діяльність так званих попів чи полковників в рясах, їхньої роботи в інтересах російських збройних сил, в інтересах російських спецслужб. Будь-якому громадянину України, який цікавиться питанням, так, який спостерігав за діяльністю УПЦ МП чи філії РПЦ в Україні, впродовж цих десятиліть було більш ніж достатньо доказів навіть з відкритих джерел інформації про те, що так звані священнослужителі цієї так званої церкви діяли в інтересах ворожої держави. Тому рішення абсолютно правильне і, як я кажу, дуже жаль, що його ухвалено тільки зараз. Що стосується ООН, ну, на превеликий жаль, останнім часом ООН нас дивує цілою низкою заяв і стосовно російсько-української війни, де вони хочуть поставити в один ряд або поставити знак дорівнює між Україною і Росією в цих подіях, спроби якісь там звинуватити там в чомусь Україну і так далі і тому подібне. І все це на тлі фактичної бездіяльності ООН у багатьох випадках, коли ця організація мала би реагувати на відверті злочинні дії Росії, в тому числі і на злочин агресії проти України. От, в ООН, на превеликий жаль, є велике проросійське лоббі, і в директораті ООН, ну, я маю на увазі в адміністративній структурі ООН, це і росіяни, і їхня агентура з числа інших країн, ну, переважно це там країни Африки, Латинської Америки. От, і це не дивно. ООН за довгі десятиліття своєї діяльності перетворилася на майданчик геополітичної боротьби, так, чи геополітичного вирішення великих геополітичних питань. І дуже часто, на жаль, ООН діє, стоїть, так, не на боці правди, а на боці тих, хто проявляє свої лобістські можливості. Я маю на увазі передусім, звичайно, Росію. От. Тож такі заяви ми почуємо ще і не тільки від ООН, але й від, я думаю, різного роду так званих правозахисних організацій, в рядах яких теж достатньо російської агентури в різних країнах світу. Тому ми просто мусимо спокійно до цього ставитися і жодним чином, скажімо так, не реагувати на безпідставні звинувачення України, відстоювати, діяти відповідно до Конституції України і законодавства України, відстоювати національні інтереси.
Тобто, на вашу думку, пане Михайле, далі ось цих заяв, ніяких реакцій від ООН в цьому плані не буде?
Я сумніваюся, що будуть ухвалюватись якісь рішення, там, резолюції Генасамблеї ООН чи тим більше рішення Ради безпеки ООН, бо наші партнери, так, і в Генасамблеї ООН, і в Раді безпеки ООН прекрасно розуміють, що таке Росія з її агентурними можливостями, от, і як Росія використовує церкву в тому числі для реалізації гібридної агресії проти ворожих для Росії держав. До переліку цих держав, звичайно, відноситься і Україна.
Ну і, до речі, в звіті управління Верховного комісара з прав людини ООН йдеться про те, що в деяких випадках співробітники українських спецслужб допитували священнослужителів з використанням поліграфа. А що це заборонено, зважаючи на те, дійсно, скільки серед московського цього духовенства виявилося і колаборантів, і зрадників, і кого тільки.
Ось ви правильно ставите питання, так? Бо справді, якщо йшлося про священнослужителів, так, то, можливо, тут і були підстави там до якихось претензій, так, чи зауважень. Але якщо ця людина підозрюється у вчиненні злочинів проти держави на боці ворожої держави, яка здійснює злочин агресії, яка здійснює величезну кількість воєнних злочинів на нашій території, то в даному випадку допитується чи перевіряється не священнослужитель, а представник ворожих спецслужб на твоїй території. Розумієте, це ж дуже просто одягти на агента своїх спецслужб рясу і сказати, що він тепер свята людина і недоторкана людина. Ну, це ж абсурд.
Так, пане Михайле, ну і стосовно подальшої долі все-таки УПЦ МП в Україні після Києво-Печерської лаври, звідки вони, сподіваємося, встигнуть вивести своє нажите дуже важкою працею майно. На вашу думку, то чи прийде черга, наприклад, до Почаївської лаври, яка теж є таким, можна сказати, оплотом руського міра на заході України?
Дуже хотілося б вірити в це, і я думаю, що це було б логічно зробити саме так. І я впевнений в тому, що рано чи пізно це станеться. От, але я б тут радше вже, знаєте, звернувся до радіослухачів і телеглядачів стосовно того, аби вони звернули увагу на діяльність церков чи приходів так званих московського цих УПЦ МП і Російської церкви в своїх селах, містах.
Угу.
От, і якщо ці церкви були збудовані за гроші громади, от, і церква не є власністю священника там, чи там, тим більше попа, який працює в інтересах російських спецслужб. Церква є здобутком громади, яка будувала ці споруди, так, і ці комплекси за свої гроші. Так що, відповідно, ну, проходи там відбувалися відповідні обряди. Ось, тому тут уже питання до громадянської сумлінності українців, які повинні або змусити священника, так, і всю парафію перейти до ну, справді української церкви. От, і громада має повне на те право, розумієте, бо ці московські попи, вони діють ж за принципами авторитарного режиму Росії. Мовляв, священник, він має вирішувати, так, як бути громаді, так, і до якої церкви повинна належати ця громада. Як на мене, то громада – це є, ну, як прототип громадської організації, так, де прихожани є повноцінними учасниками процесу. Так, і саме їм належить право визначати, буде церкві відправляти богослужіння агент російських спецслужб чи співробітник ворожої структури до української держави, чи справді український священнослужитель. Тобто це право громади і парафії. Тут я б закликав громадян ставити це питання, тому що це їхнє право, от, і це їхній громадянський обов'язок.
Ну, зважаючи на те, як відбувалося, наприклад, саме створення Української православної церкви, зокрема Київського патріархату, в 90-х роках багато хто, наприклад, на Заході вважали, якщо Почаївська лавра в Московському, то давайте будемо в Московському. Якщо заберуть, я гадаю, в Московського патріархату Почаївську лавру, то тут, ну, само собою, мабуть, це питання відпаде, так само, мабуть, буде і щодо Києво-Печерської лаври. Чи ви так не вважаєте?
Я не зовсім зрозумів суті вашого запитання. Конкретизуйте, будь ласка.
Я мав на увазі, що багато парафій свого часу саме залишилися в УПЦ МП через те, що ось ці лаври належали саме цій структурі.
Так. Звичайно, ви розумієте, це ж неправильний підхід, коли священник, так, в примусовому порядку визначає, так, як жити громаді. Насправді громада, на те вона і громада, так, що парафіяни, які беруть участь в житті своєї парафії, мають повноцінне право, так, ставити питання про те, що вони хотіли б, так, бути парафіянами української церкви, а не філій російської церкви на території України.
Дякуємо вам, зрозуміло. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, політолог Михайло Басараб був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та радіо.